Project Pat don't give a fuck.
Друзі, всім привіт! З вами Руслан, ви на каналі X P Motors. Сьогодні у нас Chevrolet Lacetti. І це досить цікаве авто, тому що воно представлене у досить багатьох марках і назвах. Том, е, вона вироблялась з дві тисячі четвертого року і, по-моєму, навіть по сьогодні вона досі е, є на конвеєрі. При тому, що в дві тисячі дев'ятому замість неї вже почали робити Chevrolet Cruze, але її при цьому не перестали робити далі. Цю авто дуже багато можна побачити в таксі, просто люди собі купували. І це каже про що? Про те, що вона досить жива, але насправді вона більш дешева, ніж жива, я б сказав би. Окей, давайте по порядку. Перше. Кузов. Він в теорії не має гнити, але ці машини, як правило, пройшли вже стільки кілометрів, що через сколи у нас, звісно, тут починають рижики. Тобто сколи пробили краску до металу і пішло ржавіти. Так само і по всіх інших деталях. Ось, наприклад, дверця начебто ціла. І навіть понизу. Ця дверця, на здивування, теж. Але ми з вами бачимо арочку. Ну, звичайна болячка у хетчбекі універсалі, задня дверця. Коротше, кузов не дуже то цікавий нам е, візуально, да? Хоча насправді універсал седан е, Ital Motors, а, ні, навпаки, седан і універсал Pininfarina розробляли, це теж італійське е, бюро. А хетчбек взагалі Джуджаро розробляв. Нащо було ділити, я не розумію. Я взагалі, чесно кажучи, не люблю, коли оце о, хетчбек один вигляд, седан зовсім інший вигляд. Так називайте їх тоді теж по- по-різному. Воно якось таке дивне трошки створіння виходить. Ем, конкретно цей екземпляр пройшов чотириста п'ятдесят тисяч. І це виходить, що ми вже, да, перейшли к технічній частині, тому я вже відкрию капот. Але, поки відкриваю капот, а, насправді, насправді, Машина пройшла триста п'ятдесят тисяч, почала дуже сильно диміти. І на цьому етапі їй підкинули нові кільця і сказали, на сто тисяч вистачить. Так воно і сталося. Через сто тисяч змінили двигун. Вилізти тут може, що хочеш. Е, якщо, давайте так, я під відео залишу силочку на відео типу Chevrolet Aveo проблеми. І там все дуже розумно, людина розповідає, я не буду себе там, не знаю, показувати, що я такий вумний весь, ні. Е, я зроблю по-іншому, я вам скажу ось що. Там дуже багато всього написано, але що це все буде саме у вас, ні. Е, просто чому так ви-, виходить? Їх дуже багато екземплярів, через це дуже багато пишуть люди, тому що, ну, є що написати, да? Але це ж не каже, що всі ці болячки вилізуть у вас. Е, все це досить дешево коштує, тому проблеми з цим немає. М, У нас з двигунів що було? В Україні у нас був один і шість, один і вісім. Універсал тільки в один і вісім. Тому що, типу, вони порахували, що універсал самий важкий, тому один і шість не справиться, і універсал це тільки один і вісім. Е, седан, хетчбек були в варіантах один і шість, один і вісім. Хоча взагалі ще були двигуни один і чотири і два нуль, і в Європі навіть якийсь дизельний двигун був. Але у нас в Україні їх не було. Ну, можливо, хтось привіз, але це одиничний с-, варіант, я б його не брав би, тому що де ви будете брати на нього деталі, не знаю. Окей, що у нас? Дуже легко на всі двигуни ставиться, звісно, газ. Вони без газу — це прям рідкість. Е, нормально їх переварює, проблем з цим немає. І що вам ще розповідати, мені здається, що нічого. Тому просто закриваємо двигун і все. Що ми маємо? У нас дискові тормоза вкруг. І це, мені здається, вже непогано. Е, по коробках передач у нас могла бути п'ятиступенева механіка або чотирьохступеневий автомат. Ем, і, в принципі, нормально ходить і те, і інше. Хоча автомат трошки привередливий, скажімо так, більше, ніж механіка. От. В більшості ці машини зустрічаються саме на механіці. Е, автомат, до речі, міг бути тільки в самій нормальній комплектації. А це тільки один і вісім двигун. Вони на ринку починаються з трьох тисяч і аж до восьми тисяч баксів. З чим це пов'язано? Ну, з тим, що сама стара машина дві тисячі третього року, сама нова машина я знайшов дванадцятого року. Е, хоча я ж кажу, ну, в світі вони, може, і по сьогодні, до речі, до-, досі їх роблять. В Україні, мабуть, ні. Тому що я ж кажу, появився Chevrolet Cruze.
Так от, з дві тисячі третього по дві тисячі дванадцятий від трьох тисяч до восьми тисяч баксів. Ну і ви собі шукаєте від е, який рік, яка е, ця трансмісія, автомат чи механіка, ну і стан, звісно ж, авто, який пробіг. Перше, що маю вам сказати, вибачте, будь ласка, за е, неприбране авто, але це авто прямо робоча лошадка. І спочатку в мене були думки, що варто б її хоча б ззовні помити. А потім я подумав, ну, робач-, робоча лошадка має виглядати ось так. І не треба її там сильно намивати. Коротше, у нас є е, два склопідйомники, але, наскільки я знаю, були варіанти з чотирма. Тут у нас пищалка, а тут у нас, бачите, є таке регулювання з зеркалами. І з одного боку, наче не дуже воно зручно, коли так сидиш і його регулюєш, а з іншого боку, як часто ви його регулюєте? Один раз нарегулювали і, скоріш за все, вс-, більш не будете. Тут у нас є регулювання наклону фар, ну і яскравість, е, приборної панелі. Відкривання капота. Тут ось є така невеличка ячеєчка. Це вам знадобиться, якщо ви не поміняли магніталу, магнітолу. І на цьому, мабуть, все. В кармашці у нас, звісно, мають бути пакети і інструмент, який може знадобитися прямо в дорозі. Ну, а, тут у нас відкриття лючка бензобаку, але тут немає ручки відкриття багажника, значить відкривається, мабуть, десь там. Тут у нас є регулювання сидіння, оці ось бабіни. Переходимо далі. У нас кермо начебто звичайне, але посигналити так ви не зможете. Тут у нас подушка безпеки, а сигнал у нас отут от дві такі клавіші. О, працює. Так, у нас є варіант включення туманок. Ну, коротше, і звичайний цей, щоб ззаду бігало і так далі і тому подібне. Перед нами величезний спідометр, зліва тахометр, справа температура і кількість палива. Ем, тут, до речі, де ключі? Я ж ті ключі вставив. Да, ті. Тут, до речі, у нас є годинничок. І, чесно кажучи, мені подобається. От в Chevrolet, що в Aveo, що в Lacetti, отут от годиночок, він, ну, прикольно, завжди бачиш час, він там тобі не заважає і, там, не знаю, не сліпить, прикольно зроблено. Далі у нас тут є кнопка аварійки, місце магнітоли. Зазвичай тут стоїть одна дінова магнітола, ну і там кармашик, типу, щось покласти туди.
Звичайна оця ось штука один в один, як і в Авео Т двісті п'ятдесят вже. Нормально зроблено. Проблем до цього нема. Звісно, це не клімат-контроль, хоча, якщо я не помиляюсь, в кращій комплектації є навіть клімат. Ем, що вам сказати ще? Є навіть розділення, дивись. Його можна дістати, а можна поставити. Прикольно. Ну, такий нормальний бардачок. Можна скласти речі. І є он знизу навіть якась поличка. Не знаю, правда, що ви туди будете класти, але вона є. Ну, не знаю, може серветки чи щось таке покласти можна. А, тут у нас є ось місце, куди можна поскладати. І там знизу є розетка для прикурювача, і тут ось є розетка, яка більш видвинута. Ви собі обираєте, що вам краще, сюди чи сюди. Тут у нас є така попельничка, яка забита просто сміттям, тому що ми ж не куримо і вам не радимо, скажімо так. Так, ну коробка передач ясно. До речі, коробка передач у нас вмикається задня не втисканням, а підійманням кільця ось такого. Підняли кільце, вставили задню, все, як, як першого типу. П'ятиступенева. Далі. Попрошу оператора трошки піднятися, щоб було видно тут. У нас тут два підстаканники. Але є така прикольна штука. Тобто, якщо вам маленька бутилочка, от ви оцю переставляєте. Якщо вам треба бутилку вставити, ось півторашка, влізла нормально. Окей, далі у нас тут, ого, прям диски влазять. І є ось ще якісь приколи, не знаю, під що це. Що це сюди можна ставити? Це не картки, я не знаю, що це. Ай, неважливо. Коротше, нормальний, в принципі, бардачок. У нас тут ось є отакий ось кармашок, можна щось скласти. Чом би ні, прикольна, в принципі, штука. Наприклад, як варіант, наші документи. Хоча я б цього не робив, тому що воно мені буде мозолити очі постійно. Хоча, а, а вам, можливо, це буде і зручно. До речі, підлокітник, він проламується. Зараз не чути, а тільки що так хрустіло. Хоча тут цілий він зсередини. Коротше, підлокітник так собі вам. Дуже-дуже гиплий. У нас тут що? Не їздить він. О, тут під окуляри у нас. Цікаво, це він сам доробив, чи так і було? А, так, тут у нас можна вставити карт- картку. Ну, підсвітки ніякої нема, але дзеркало є. А тут те ж саме. І картку можна вставити, і дзеркало, але підсвітки немає.
І теж воно не їздить. Тобто тут у вас сонце буде сліпити, якщо що. Ну і, звісно, у вас тут буде сонце сліпити. Так. Ну, звичайний плафон. Окремо на кожну сторону. І він не працює, коли двері закриті, відкриті, да? Ну і звичайне дзеркало. Все. Мені здається, по передній частині тут більше розповідати нічого. Тому я ось нормально влаштувався для свого росту. Метр вісімдесят два. Пішли, подивимось, що позаду. Так, ну у нас тут весло на склопідйомник, до речі. Я так розумію, як мені писали мої підписники, в целях, в цілях безпеки, щоб діти не випали з вікна, воно не спускається в самий низ. Хоча мені здається, це більше все-таки через конструкцію самої дверці. Так, є у нас тут піщалка, знизу є динамік. Не факт, що він там є в принципі, але місце для нього є. Можете туди його вкарячити. У нас тут є місце для пакету, щоб можна було його тут повісити. І на одній, і на другій сидушці. Є у нас свій плафон, який працює просто вімкнути його, або з відкритими дверми. Хоч один плафон. А що це таке цікаве? Це теж під пакет, я так розумію. Чи що це таке? Оце більше підходить, мені здається. Ну це, мабуть, під тремпель. Я не знаю, що це таке. А, знаєте що? Це, мабуть, спеціальна штука, щоб сюди вставити палку якусь, там, типу, з сіткою чи щось таке, щоб перевозити щось, точно. У нас же ж універсал, йо-моє. Так, у нас є підлокітник. Якщо ми отак от сідаємо, то ця рука нижче. Чому його не можна було зробити десь отак? Хоча, можливо, спочатку він так і був, що просто його вже зламали. Можливо, але це не точно. У нас тут є два підстаканники. І все. Тут у нас що? Ух ти. То не для нас з вами, коротше. Повернули на місце. Є, звісно, два кармашки, якими я б на вашому місці не користувався. І на цьому все. Тунель, до речі, не, не досить високий. Все. Давайте глянемо багажник. А, ну, по поводу місця, да, тут, звісно, і над головою нормально місце, і перед ногами теж. Проблем з цим не буде. Пішли. Коротше, я вже бачу, що у нас оце ось стопарь стоїть ззовні, і у мене, я не знаю, я не вичитував цього, але мені здається, що сюди може реально, ну, зимою можуть бути тут проблеми. Ось ми бачимо тут, як ржавіє позаду.
Ну, можна вдаритись дуже легко. Є шторочка, яка, в принципі, затягується. Не сказати би, що це прям зручно дуже все працює, але є. Знизу у нас могла бути запаска, але, звісно, у нас там буде балон, там он далі він. Ну і тут навіть є що покласти з інструменту. Так. Тут у нас вон є місце, де у нас вогнегасник і ще якась біліберда, типу. У нас тут є прикурювач. В Лачеті, і навіть є в багажнику прикурювач. А в деяких нормальних авто його там нема. І з цього боку така сама ніша для якогось безладу. І усьо. Звісно, спинки можуть скластись. Ну, ідеально рівної підлоги у нас не вийде, трошки спинка з наклоном, але в принципі, ну, не рівна підлога, але перевозити, звісно, тут можна що хочеш. Є навіть кріплення для більш важкого якогось грузу, і там попереду теж є кріплення. І це, до речі, дуже і дуже добре. Це ваша безпека. Так, назад шторка. Ну, кріплення оцієї шторки незручне, звісно, але дякувати Богові, що вона тут взагалі є. Ну і ручка тут, в принципі, хоч якась, але ручка є для закривання багажнику. Дуже цікаво, ну, у нас же ж тут двигуни трошки пересікаються з Авео. І от у Авео горячий, горящий чек – це якби норма. Якщо у вас світиться чек, ну, це непогано, це, ну, звичайна справа. В Лачеті жодної помилки не світиться, на моє здивування. Так, е- гарних емоцій від вождіння ви тут не отримаєте, але при цьому вона їде нормально. У нас трошки її зараз поколбашує, бо недавно тільки змінили двигун і ще не все налаштували. Це ми не будемо на це звертати уваги, але е- зазвичай вона їде нормально. Всі ямки вона плюс-мінус глотає, вона більш така м'яка, але при цьому ми в економ-класі, скажімо так, у нас шумки просто мінімум, і ми чуємо дуже-дуже багато постороннього шуму. На жаль. Ми, звісно, чуємо, що у нас щось в багажнику там може валятися, туди-сюди кататися. Як же ж без цього? Ану, розворот.
Розворот нормальний. Виворот, в принципі, хватає. Да, ми розвернулися трошки більше, ніж в дві полоси. Там просто був ще поворот е, у двори, я ним скористався. Але у один прийом вклалися. Тобто на перехресті без проблем розвернетеся. У нас немає супердинаміки, але, в принципі, вона розганяється, і для економ-класу, для атмосферного двигуна це нормально. Нічого глобального вам розповісти тут не можна, тому що не буде супер рульошки в економ-класі, чи там якоїсь збитості, ходовки. Вона має просто їхати, їхати ем, ну, хоча б якось комфортно, да, скажімо так, але при цьому економно. Ось і всі задачі економної машини. Якщо ми розглядаємо тачку за три, за чотири, за п'ять тисяч баксів, ось в цьому діапазоні, це тачка реально дуже і дуже крута. В неї розхід палива буде бензина приблизно дев'ять літрів, тобто газу це буде одинадцять. Ну і тут вже все інше, дивлячись, як ви їздите. Можливо, навіть більше. Ем, при цьому вона досить дешева в обслуговуванні. Е, і ну, просто брати її дорожче п'яти я не бачу сенсу. За п'ять вже можна подивитися щось більш цікаве. За три штуки баксів, почнемо з того, що і Лачетті за три штуки баксів буде така, на колінцях. Тобто Лачетті треба брати там хоча б за три з половиною, тобто вона буде по ринку чотири, там торгонетись до три з половиною, да? Е, і тоді вона має сенс, причому немаленький сенс. Тобто, якщо її порівняти, ну, там, з Ланосом, то це супер тачка. Е, ну і знову ж таки, в ці ж гроші буде Авео, але Лачетті буде кру- краще. За п'ять тисяч це вже буде прям реально гарний лачик. За п'ять. Е, тому от за, мені здається, що золота її ціна це чотири з половиною п'ять. Але ви її купили, ви не знаєте горя, тому що це все копійки в плані деталей. Сюди багато деталей підходить від Opel, того ж Авео навіть, Ланоса навіть деякі деталі сюди підходять. Тому, ну, це все досить бюджетно і багато коштів у вас не візьме, при тому це сімейне авто на кожен день, можна так сказати. Коротше, Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, звісно, підписуйтесь на канал. Якщо я щось не досказав, пишіть в коментарях, я буду вам дуже вдячний. І люди, які будуть дивитися цей огляд, теж, я впевнений, вам скажуть дякую. І що, до, зу- до зустрічі на каналі з наступним відео. Всім добра, пока-пока.